З яким героєм сьогодні прощається громада та на що скеровані локальні енергоефективні заходи? Вітаю, для вас працює Марія Канцелярист і тепер про події доби. І спершу новини держави та світу. Російська пропаганда продовжує кампанію з поширення дезінформації щодо підготовки країн НАТО до нападу на Ерефію. Про це попереджає Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Це типова маніпуляція Кремля, адже заходи з посилення захисту країн НАТО у відповідь на численні російські провокації та погрози застосування сили проти країн Балтії, Польщі, Фінляндії та інших членів Альянсу видаються за підготовку до нападу на Росію. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України погодило перший грант на відновлення виробничих потужностей після обстрілів у максимальному розмірі шістнадцять мільйонів гривень за програмою «Гранти для переробних підприємств». Кошти отримає бізнес із Харкова, який спеціалізується на виробництві нетканних матеріалів і зазнав руйнувань через війну.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. На щиті в рідний край повернувся захисник Павло Мартиник. У липні двадцять п'ятого року його призвали до лав Зе Ес У. Відважний солдат із позивним «Береза» загинув тридцять першого жовтня на Запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Молитовну зустріч сьогодні організували біля пам'ятника Івану Мазепі в Новояворівську, а згодом бійця зустрічали в селі Бердихів, після чого кортеж із тілом полеглого пішою ходою вирушив до Молошкович, до храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Чин похорону завтра, сьомого листопада об одинадцятій годині теж у храмі. Поховають героя на місцевому цвинтарі села. Новояворівську громаду відібрали серед учасників для впровадження європейської енергетичної відзнаки. Саме ця система управління якістю та сертифікації допомагає муніципалітетам підвищувати енергоефективність. Реалізується в Україні за підтримки уряду Швейцарії. Тож нині обговорили локально етапи впровадження цієї ініціативи. Новояворівська міська рада інформує, що Т Ц К більше не приймає заяв на відстрочку. Тепер це можна зробити або через Резерв Плюс, або через ЦНАП. Усі деталі з теми ми розмістили в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І про ветеранські ініціативи Хаб Розточчя Івано-Франківської громади Яворівщини інформує про чергові етапи проєкту «Простір гідності та духу». Завдяки фонду ем ха пе громаді вже фінішували на Янівському ставі роботи із зовнішнього облаштування будівлі. Йдеться про дах, стіни та герметизацію конструкції. Тепер стартувало внутрішнє утеплення та монтаж комунікацій. До слова, втілюють у життя проєкт також і спільно з ветеранським об'єднанням Новояворівська та волонтерами. І про погоду: у п'ятницю вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень десять-п'ятнадцять тепла. Уночі та вранці погіршення видимості в тумані двісті-п'ятсот метрів. Тож оголошено про перший рівень небезпечності жовтий. І це все важливе станом на зараз, тож нехай цей вечір листопада прикрашають тільки ваші улюблені треки на дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.